Вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця, і сьогоднішній відеоогляд буде, мабуть, трохи емоційним, тому що буду говорити про книжку, власне, можливо, не про саму книжку, а про ті враження і про той гіркий присмак, який вона викликала. Ви знаєте, сам процес читання був для мене якимсь болючим. Книжка невелика, книжка маленька, але вона настільки глибоко написана, настільки показано життя жінок в Південній Кореї, настільки їхні реалії чітко і яскраво зображені, що у мене якесь таке виникало відчуття осуду, мені якось було некомфортно, мені було образливо, власне, образливо. І я гадаю, що багато хто з тих, хто прочитав цю книжку, зі мною погодяться. І ви знаєте, такого, мені здається, у ніякому взагалі цивілізованому суспільстві такого допускати не можна. Зараз буду пояснювати, чого. Отож, сьогодні мова піде у нас про роман Кім Джійон 1982 року народження, автор Чо Намджу. Роман, власне, вийшов у видавництві Анетти Антоненко. Я дуже перед цим бачила дуже багато відгуків, і усі були такі, ви знаєте, от не те, що критичні, я не скажу критичні, а такі якісь гострі, наскільки просто я, от читаючи ті відгуки, я розуміла, наскільки ми звикли і наскільки ми прагнемо жити якимсь таким цивілізованим, нормальним життям, де якщо ти народився жінкою, то ти не повинен почувати себе якимсь неповноцінним. Отож, власне, у цьому невеликому романі піднято дуже багато таких важливих для Південної Кореї питань. І розповідь починається, власне, з моменту, коли уже як автор підвів до того, чим це все закінчилося. І знову ж таки, далі з перших розділів ми починаємо дізнаватися про життя Кім Джійон, яка мала звичайне таке ім'я, середньостатистичне, звичне для Південної Кореї, яка власне описується з моменту її дитинства і вже далі шкільні роки, далі навчання, далі закоханість, шлюб, робота, і всюди лишався оцей гіркий присмак того, що ти не є повноцінним членом суспільства з однієї простої причини, бо ти жінка. Отож, на таких яскравих прикладах, як, наприклад, у дитинстві, коли в родині є Три дитини, з цих трьох дітей один хлопчик, на вулиці йде дощ, і мама ділить дві парасолі на три дитини, давши братові, точніше синові, одну парасолю, а ну ви ж дівчатка, ви якось переб'єтеся. Це суспільство, в якому вибачаються за те, жінки вибачаються за те, що вони народили дівчинку. Ну, наче б вони хотіли хлопця, але так сталося. І от у родині Кім Джійон аналогічно, спершу народилися дві дочки, а потім уже брат. І ті моменти, коли, припустимо, в будинку холодно, і мама, я просто не могла цього зрозуміти, мама, яка дає, припустимо, там теплішу ковдру синові, а дочки якось переб'ються. Коли краща кімната в будинку синові, коли краща страва якась синові. І знову ж таки дуже гарно на прикладі брата Кім Джійон показано, якими ці чоловіки самовпевненими надто виростають. І, <laughs> власне, в тому і є причина, чому це все так стається. Далі в романі дуже чітко зображено це таки я розповіла про родинні стосунки, далі чітко зображено про ті події, які відбуваються в школі, про нерівні відносини, про те, що ти не можеш там висловити свою думку, у тебе є дрес-код відповідний, про те, що якщо тебе щось не влаштовує, ти будеш покараний тільки тому, що тебе не влаштовує, бо ти жінка і тебе не має не влаштовувати по їхній логіці. Далі навчання, далі мрії. Оце коли руйнуються мрії тільки виключно через отакі усталені пріоритети, мені просто плакати вже хотілося, ви знаєте. Далі стосунки в сім'ї, на роботі, коли головна героїня намагається знайти щось таке для себе, вона чогось хоче, вона, живучи в тій країні, вирішив в такій сім'ї і дивиться навколо, все однакове, все всюди, все однакове. Але вона чогось хоче від цього життя, і мені здається, це нормально. Це нормально, всі ми люди, але ж ні. І на роботі не можна багато чого хотіти. І певні якісь стосунки повинні бути от з чоловіком, от ті рамки встановлені, і з його родиною, і потрібно контролювати, звісно, потрібно, я згідна, але <laughs> усі ми люди, повторюся, контролювати абсолютно кожне своє слово, коли, знову ж таки, десь на жінку нападають і чогось домагаються, то зрідка винен чоловік, винна жінка.
Мабуть, розповіла. Мабуть, отак от приблизно орієнтовно розповіла, але потім, що в цій книжці, ота така родзинка. Ви знаєте, родзинка – це фінал. Коли от ведеться мова, уже так декілька сторінок, власне, від чоловіка, від лікаря. І його ось оте бачення, я от отак, ви знаєте, я дочитала, отак от просто закрила і отак сиділа. Отак сиділа. Мені треба було певний період часу просто про це подумати. Це важлива книжка. Це важлива книжка, тому що такого не можна допускати, тому що, звісно, у нас такого немає, але якісь такі, <laughs> ви знаєте, гадаю, ви погодитеся зі мною, що якісь такі моменти, коли ось ота нерівність все ж таки присутня. І дуже хотілося б, аби у нас в житті було якось більше поваги один до одного. Це ж не тільки мова йде про те, що там чоловіки повинні більше поважати жінок, а жінки там не поважати. Ні, про рівність. Рівність, власне, от і має оцей от основний якийсь оту структуру, будову нашого якогось цивілізованого суспільства. Дуже раджу, дуже раджу. Якщо ви ще не почитали, читайте. І мені здається, ви погодитеся з моїми думками. Якщо ж ні, ну, власне, у кожного з нас може бути своя думка. Дякую за увагу і беріть на замітку.